Основні вправи. Ходьба по шаблях, покладених на підлогу. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Повертаємося до шабель та з високо піднятим коліном шагаємо по шаблях. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Молодці. І в зворотній бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Друга вправа. Стрибки за м'якою іграшкою. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Стрибаємо, намагаючись торкатися іграшку. Вправу починай. Раз, два, три. Молодці. Вправу повторити чотири-п'ять разів.